Високопосадовець служби судової охорони Львівщини за грошову винагороду обіцяв працевлаштувати знайомого спочатку до одного з підрозділів, а потім до свого відомства. Як повідомили у Нацполіції, за це фігурант забажав отримати чотири тисячі доларів. Як з'ясувалося, він пообіцяв знайомому допомогти працевлаштуватися до одного з підрозділів поліції. Проте, коли зрозумів, що реалізувати обіцяне не вийде, запропонував влаштувати на службу до свого відомства. Гроші доручив передати через свого спільника. Правоохоронці затримали обох зловмисників під час отримання трьох тисяч доларів США. Зловмисникам оголосили про підозру, їм загрожує до десяти років позбавлення волі. У Києві агент Еф Ес Бе готував вбивство у столиці та займався підпалами. Як повідомили в Ес Бе У, для вчинення злочину кілер отримав від куратора координати схрону, з якого забрав пістолет Макарова та п'ятдесят набоїв до нього. За даними слідства, ворожим агентом виявився тридцятитрьохрічний мобілізований, який самовільно залишив військову частину і почав працювати на окупантів. Після вербування агент прибув до Києва, де як текстове завдання спочатку підпалив декілька авто сил оборони. Особу потенційної жертви на вбивство кілер мав отримати від куратора найближчим часом, після виконання іншого завдання від ворога – проведення розвідки однієї з військових частин у Києві. Фігурант орендував квартиру поблизу військової будівлі, потім влаштувався кур'єром сервісу доставки, щоб приховано стежити за периметром оборонного об'єкта. Затримали агента по гарячих слідах після підпалу авто. За місцем тимчасової оселі вилучили споряджений до замаху пістолет і телефон, за допомогою якого він контактував із Еф Ес Бе. Агенту повідомили про підозру. Зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. одинадцять років тюрми за наркотики на двадцять мільйонів доларів. Членів всесвітньо відомої мафіозної організації «Ндрангета» засудили в Україні за контрабанду наркотиків. Як повідомили в Нацполіції, у серпні дві тисячі двадцять першого року правоохоронці затримали трьох фігурантів у порту «Південний», коли ті намагалися вивезти понад шістдесят кілограмів кокаїну, захованого в контейнері з бананами із Еквадору. Згодом п'ятнадцятого серпня вилучили ще майже шістдесят кілограмів наркотику. Загальна вага сто двадцять кілограмів, ринкова вартість понад двадцять мільйонів доларів. Організатором схеми виявився громадянин Албанії, який мав зв'язки з криміналітетом у різних країнах. Його спільники, громадяни України та Румунії, повинні були займатися логістикою і збутом. Суд визнав фігурантів винними. Їм призначено покарання – одинадцять років ув'язнення з конфіскацією майна. Шість проросійських інтернет-агітаторів у різних регіонах України виправдовували збройну агресію Р Ф та воєнні злочини рашистів. Як повідомили в Ес Бе У, у Києві затримали колишнього пропагандиста однієї з українських прокремлівських газет, який після закриття редакції почав вести спортивну колонку в одному із відомих інтернет-видань України.
Займаючись основною роботою в редакції, фігурант паралельно публікував дописи у телеграм-каналах, де закликав до бомбардування українських міст та захоплення Києва. Крім цього, у столиці викрили ще одного інтернет-провокатора. Ним виявився двадцятишестирічний фітнес-тренер, який на своїй сторінці в інстаграмі закликав чоловіків уникати мобілізації та поширював фейки про сили оборони. У Фастівському районі Київщини затримали громадянина однієї з країн Центральної Азії, який закликав українців скласти зброю перед рашистами. Іноземець створив акаунти в соцмережах з аудиторією у шістдесят тисяч користувачів. Також затримали киянина, який у російських соцмережах вихваляв Путіна та героїзував окупаційні угрупування Р Ф. У Кропивницькому затримали сорокаоднорічного переселенця з Донеччини, який у соцмережах підтримував захоплення східного регіону України. На Івано-Франківщині викрили тридцятирічного мешканця села Перехресне, який на своїй сторінці у Фейсбуці називав збройну агресію Р Ф громадянською війною. Слідчі служби безпеки повідомили усім про підозри, зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує до восьми років тюрми з конфіскацією майна. На Одещині правоохоронець разом із матір'ю переправляв ухилянтів до Молдови. Як повідомили у Д Б Р, до організації схеми виявився причетним начальник групи одного з правоохоронних органів Одеської області. Після початку повномасштабної агресії Р Ф фігурант сам намагався незаконно виїхати до Молдови, аби уникнути мобілізації, але зазнав невдачі. Згодом він вступив на службу до правоохоронного органу, однак замість виконання службових обов'язків організував нелегальний бізнес. Використовуючи знання прикордонної місцевості та маршрутів патрулювання, посадовець налагодив канал незаконного перетину держкордону. До злочинної діяльності він залучив власну матір, яка вела перемовини із потенційними клієнтами та передавала їм інструкції, де, коли та як пішки обходити прикордонні наряди й пункти пропуску. Фігурантам оголосили про підозру, їм загрожує позбавлення волі на строк до дев'яти років.